У Білопіллі продовжується евакуація населення з урахуванням всіх заходів безпеки і порядку, який передбачений певними інструкціями та розкладом. Люди виїжджають у більш безпечні місця для того, щоб врятувати своє життя. Життя людини – найвища цінність, тому кожен з них зробив вибір і сьогодні виїжджає з Білопілля.
Сьогодні здійснюється черговий етап евакуації мешканців нашого міста. На сьогоднішній день виявили бажання шістнадцять людей, із них шестеро дітей. Поїхали всі вони, як ви бачите, у супроводі поліції. Дякуємо і працівникам поліції, і працівникам Де Ес Ен Ес, які допомагають постійно нам у вирішенні наших нагальних питань. І не тільки в евакуації, а також і те, що вони виконують і по охороні громадського порядку, і по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Люди поїхали, люди, людей там уже в Сумах чекають. Ми дякуємо громадській організації «Проліска», яка надає постійно, ну, скажімо так, по першому дзвонику зразу надають нам евакуаційний транспорт. І там уже чекають представники Сумської районної військової адміністрації, Сумської обласної військової адміністрації.
Володимир Іванович, де можна людям, які бажають евакуюватися, хочуть виїхати з міста, куди їм треба звертатися, як налагоджена ця співпраця, буквально кілька слів.
Люди повинні прийти до нас на Старопутільську тридцять п'ять, записатися, що вони бажають евакуюватися. Потім ми складаємо загальний список, і як тільки набирається певна кількість людей на евакуаційний маршрут, ми зразу їм телефонуємо і евакуюємо їх, ну, от на сьогоднішній день по ти, ти, раз на тиждень. Якщо буде більше бажаючих, будемо, значить, евакуювати більше, організовувати евакуаційних рейсів.